Цікавий факт: всі справи діляться на важливі і термінові, але важливі не завжди термінові, а термінові не завжди важливі. Після першої шлюбної ночі він: «Кохана, я зрозумів, що я в тебе не перший». Вона, закурюючи: «Так, а я зрозуміла, що і не останній». Шкода, що стікери, які нагадують про важливі справи, через півроку відклеюються самі. Колеги по роботі запитують у жінки: що задумалась, у точку дивишся і навіть не розмовляєш із нами. Отримала від чоловіка смс. Млинці зачерствіли, зміг з'їсти лише дві штуки. От сиджу та передумаю, сказати йому, що купила одноразові тарілки з малюнками під млинці, чи краще не треба. Як ви ставитесь до алкоголю? Дуже просто. Ввечері позитивно, зранку негативно. Слухай, любий, сходи до сусіда за сіллю, так цей жмот не дасть. А ти через його яблуневий сад йди. Даїшник зупиняє машину. Ви щось пили? Слухайте, шановний, а чому ви ніколи не питаєте, чи я щось їв? Кажете, ця кроватка коштує вісімдесят доларів, та за ці гроші можна купити пару черевиків. Так, звичайно, але було б досить недоречним ходити з парою черевиків на шиї. Я дуже вибачаюсь, але до вас причепилась нитка. Давайте я її заберу. Нахаба, це мій купальник. Послухайте, офіціанте, ви принесли мені омара без однієї клешні. В чому справа? Бачите, ці омари такі свіжі, що не встигли їх доставити сюди, як вони влаштували на кухні справжню бійку один з одним. Тоді заберіть цього і принесіть мені переможця. Мені дуже подобається цей стакан. Це ваза. Яка різниця? Все рівно наливай. Застілля, грузин каже тост. Я з моїм жінкою двадцять п'ять років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю десять. Зібрали хороший врожай яблук. Свекруха розпорядилася їсти тільки ті, які почали підгнивати, щоб не пропали. Поки їли гнилі, хороші почали псуватися. У підсумку їмо тільки гнилі. Чим займаєшся? Займаюсь суспільно важливою справою. Якою? Лежу і нікому не заважаю.
Купила кілька пляшок вина: іспанське, італійське, французьке, чилійське, австралійське. Нехай хоч печінка помандрує. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!